Наша земля – це просто слой землі і трави. А то, що ми видумали, то ми зробили землю з частинками життя. Найбільше робити то грати в ігри, а так я не знаю. <laughs> Це не входить в тему нашого подкасту, ну добре.
Вітаю, це Вітер Подкаст, вільна розмова цікавих людей на природі. Не обмежена темами, не контрольована та дуже спонтанна. Наче вітер, котрий, якщо ти дуже маленький, або якщо ти пакет, може занести тебе кудись, де ти сам не очікував побувати. Доброго часу пори. У нас в нашій імпровізованій студії Вітер Подкасту знаходиться прекрасний професіонал своєї діяльності, людина з великої букви, з великого по батькові і з великого прізвища, тому що так прийнято в українській мові.
Давайте вже починати.
Містер Даня, давайте починати. Добре, давайте починати. Даня, привіт.
Привіт, давайте я вам розкажу, що таке думки.
Ага, ти хочеш з такого почати, да?
Думки це типу механізм, який працює. Мозг – це наш механізм. І цей механізм під названням мозг, він працює так, що він думає, типу, це як плани в подорож. Ти думаєш плани в подорож, і ти просто думаєш про щось таке. І ти це енергія. Коли ти думаєш, то ця енергія, її не можна навіть назвати, яка це енергія, тому що думки, вони можуть бути про що завгодно. І яка думка, така енергія, але ми не можемо назвати енергію самих думок. Є тільки одне названня, але воно не названня енергії, незрозуміла енергія. Ну, то такої енергії її дуже трудно описати, і енергія ця, вона така, типу, як вам сказати, вона така незрозуміла, тобто, ну, я не знаю, як вам сказати, і тоді, ну, просто виходить, що, ну, от так. А що ви хочете узнати про що, наприклад?
<laughs> Даня, а ти як думаєш, існує добро і зло?
Добро і зло на світі взагалі не існує нічого. Це ми уявляємо, що то значить то добро, то типу ти щось робиш добре, але то теж описати довго, ну коротше, і
А що таке добро?
я ж вам кажу, на світі нема добра і зла. На світі то ми просто думаємо, що то значить то, а навпаки, наприклад, ну, все то наша земля це просто слой землі і трави. А то, що ми видумали, то ми зробили землю з частинками життя. І ці частинки життя, вони дуже раді цим предметам, які зробили учені. І, ну, коротше, отак.
Ага, <laughs> понятно.
Вітер в горах.
А тобі подобається природа?
Мені, ну, як вам сказати, природа мені подобається в деяких моментах.
Да, а що тобі особливо подобається?
Найбільше робити, ну, найбільше робити то грати в ігри, а так, я не знаю.
<laughs> А ні, в природі ж тобі найбільше подобається.
В природі, ну, блін, я не знаю. В природі мені більше подобається, що можна лежати на травиці, можна бачити пташки, можна ну, я не знаю. Я не знаю, коротше, що в мене найулюбленіше в природі.
Даня, а в тебе є друзі?
<laughs> Це не входить в тему нашого подкасту, ну добре. У мене друзі, у мене є друзі, але, ну, друзі, це ми теж уявляємо. Навпаки, то коли ми живі, я зараз скажу дуже странно.
Ага.
Странно, коли ми мертві, то ми живі. А коли ми от час я мертвий. І потім, коли я зовсім вмру, то я стану душою. А потім через один день я вже стану душою, але вже живу. Я вселюсь в когось. Але якщо дні Дні не можна поділити на порівну, і ти когось сварився через таку кількість днів, то тоді, коли ти будеш в смерті, то тоді буде та часть менше, чим ти живеш. Тому що життя – це добре. А смерть – це теж, кажуть, що непогано, ти літаєш, але якщо не можна поділити на порівну, то тоді ти просто... Якщо один рік, то тоді теж не можна поділити на порівну, так? Чи можна?
Угу. Один рік поділити на порівну?
Так, днів.
На днів, ну да, на 356 рівних днів. Можна, да?
656?
Ну, стільки ж днів є. В місяці є 30, а 12 місяців є 30, десь 31. Але я вас запитав про дружбу. Мені цікаво, а що таке дружба?
Я ж вам розказала. А, що таке дружба?
Дружба, да.
Ну, дружба це коли ти спілкуєшся з людиною, ти взаємодієш з нею багато і часто, коли ти з нею бачишся. І це ще... Ну, коротше, так, це дуже коротко було сказано.
<laughs>
Длинніше не можу.
Довше не можеш. А що, а є таке, що ти дуже любиш свого друга?
Ну, так.
Як думаєш, давайте поговоримо з вами про любов. Що таке любов, на вашу думку?
Ну, блін, я мамі це розказував, але ну, любов це є енергія, яка ти взаємодієш з людиною, ти що ти ще робиш? Ти її обіймаєш, ти з нею дуже сильно connection.
Ага.
І
А може це прояв любові? Коли ти її обнімаєш і connection, як ти кажеш?
ну так, прояв любові то і є любов. Сама любов – це коли ти її проявляєш. А сама любов, то неможливо сказати, що саме проявлення, то є любов.
Проявлення — це є любов.
Так, і проявлення, ну, це з любов'ю, але в других випадках може бути так же, як з любов'ю, а може не так.
Тобто завжди по-різному, да?
Ну, да.
А ти любив?
Любиш?
Я
Що ти любиш взагалі?
люблю свою маму.
Маму любиш? Ага. А ще що? Або кого?
Грати в ігри, люблю лежати на сонці після того, як мені дуже холодно.
Відігріватися любиш.
Ну да.
Класно.
Люблю з проруба зразу в гарячий душ.
Ага.
Вітер в горах.
Даня, а як ти думаєш, а що таке страх?
Страх? Страх це... Ну, його теж нема. Страху теж немає. Ми уявляємо, але якщо ти хочеш, щоб я розказав про уяву, ну тоді то страх, то така енергія, типу, коли страх, то ми різко. Страх може бути в різних стадіях.
Різко що? Тоді страх це ми різко.
Ми різко, типу, там хтось нас налякав. А налякав це, типу, якщо дуже сильно налякати людину, що може зробитись?
Людина відчує страх.
Так, вона відчує страх, але що може найстрашніше зробитись, як ви думаєте?
У вашому випадку розплакатись. І в моєму випадку також. Я також розплачуся, якщо буде страшно.
Ні, якщо вас дуже сильно напугають, то що найстрашніше може произойти в такому моменті?
Що найстрашніше може відбутися?
Так.
Ой, цікаво.
Це напугати чоловіка до смерті.
Да, можна вмерти від страху.
Ну, так.
Це найстрашніше?
Так.
Угу.
Ну що, може будемо закінчити наш подкаст?
<laughs> А ви хочете вже закінчувати? У мене є ще декілька запитань до вас, Даня.
Ну добре, давайте там 2-3 запитання і можемо закінчити.
А що, а у вас справи, да, якісь?
Та да, покататися певно на машині.
Покататися треба на машині, це ваша головна справа. Давайте ще трошки запишемося, тому що класно, це ж контент. Ми робимо контент, у нас будуть бабки.
Ну, не знаю.
А що для вас цінно? Ви знаєте, що таке цінно?
Цінно це коли в тебе є якась річ, і вона тобі найважливіша. Тобто ти <laughs> завжди з нею. Якщо ти її забув, то не проблема, ти просто собі Ти просто собі не вертаєшся, ти довіряєшся духам, що вони прибережуть її, і коли ти вертаєшся, то вона на тому ж місці.
Ага. А якщо це не річ?
Або а якщо її нема, то її забрав домовий, і він її потім віддасть.
Ага. А якщо це не річ, а щось інше цінне? От, наприклад, тобі цінно відпочивати або вчитися, або, можливо, цінно любити. Може таке бути? Що ти відчуваєш, що якщо ти втратиш це, то буде не класно.
Ви мене запутали, але дивіться. Є найцінніша річ, є найцінніша дія, є найцінніше діло, є багато найціннішого, але вони, типу, найцінніше моє діло — це, не знаю, грати в ігри,
Ага.
як я дитина. Потім мені найцінніше із любові, кого я найцінніше люблю, то мама.
Угу.
Ну, і от так от далі.
Даня, а уяви собі, що ти би став президентом світу.
Президентом світу?
Да, але і ти можеш зробити так, щоб всі люди стали чуть-чуть чимось. Тобто чуть-чуть, може, добрішими, а може, чеснішими, а може, менше кричали один на одного. Що б ти ввів, щоб поміняти всіх людей, оскільки ти президент світу?
Ну, оскільки, блін. Ну, якщо хтось преступник, і він скриває від своєї жени це, чи навпаки, то я би розказав жені, посадив його в поліцію на 10 днів, але щоб він голодав 10 днів.
<laughs>
Тому що якщо він буде їсти, то буде взагалі нечесно. Або якщо він буде їсти, то на рік.
Ага.
А краще без їди на 10 днів, і я його потім би випустив, але якщо він почав робити ще, я би його посадив без їди.
Ага. А до людей? От що?
Почекай, без їди на місяць, а якщо він ще зробив, то я би його потім вже вбив.
Ти б вбив його?
Да, на третій раз.
Да, а за який злочин?
Ну, не знаю, наприклад, за те, що він Ну, за те, що він малює дома, то не вбив би.
<laughs> За те, що дома малює, не вбивали би? А за що вбили?
Ні. Але якщо він буде малювати мій дом, то я в нього вистрілю, але потім, щоб...
Ага.
Ну, тобто я його вб'ю, але так, щоб він вижив.
Вб'єте так, що він вижив? А як це?
Так.
Який він буде тоді, живим чи мертвим?
Ну, тобто я в нього вистрілю, але в його в плече, наприклад, вистрілю.
Ага.
І потім в больниці можна від такого спастись.
А ти думаєш, це чесно? За те, що він просто помалював на твоєму будинку щось? Вистрілити йому в плече?
Ні, так. Це ж будинок президента. Ну блін. І світу, то ж
Ага.
президент світу, але якщо хтось би війну, то я би її зупинив.
Війну би зупинив?
Так.
Тобі не подобається війна?
Ні, я би зробив так, щоб всі жили дружно і не було стран, а всі просто жили як одні люди.
Ага.
І всі розмовляли на українському.
Українською мовою всі.
Або українською, або російською.
Ага.
Хто захоче, може українською, хто хоче, може російською, а хто хоче, може бути суржиком.
А як ти думаєш, Суржик, як ти думаєш, а чого люди воюють?
Ну, тому що є причини. Наприклад, якщо вони щось не поділили. От ми з Росією не поділили, не знаю, бензин чи що там ми не поділили, мама казала. Ну, а так от, і так може бути друге, там, наприклад. Я не знаю навіть.
А як думаєш, що треба, щоб люди не воювали?
Що треба, щоб люди не воювали? Треба, щоб вони подумали, помирились, а потім стали одною страною. Тобто і страна, знаєш, як називалась?
Угу. Як?
Не Україна, не Росія, а Суржика Українська Росія страна.
Суржика українська, Росія страна, щоб вона називалася?
Так. Так. І то буде сама велика страна у сонячній системі. Тому що хоча сонце, то страна, але не рахує сонце, тому що
А, Даня, а що б ви, як президент світу, сказали би всім людям, аби вони не воювали?
Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Якщо вони б були б слухняні, то я би сказав, давайте всі помиримося і не будемо воювати, а станемо всі взагалі одною страною.
Угу.
І якщо вони слухняні були, вони б, я думаю, согласились.
Угу.
Ні, ну спочатку вони сказали ні. А я потім сказав і той, і другій стороні, щоб вони помирились і пробачились за вбивство.
Щоб пробачились?
Так.
А ти пробачав колись?
Я?
Угу.
Мама, я завжди пробачаю.
Угу. А тобі добре від того, що ти пробачаєш?
Я не знаю, я не звертаю на це увагу.
Не звертаєш? А на що ти звертаєш увагу?
Якщо чесно, не на що.
Ні на що?
Та мені просто цікаво там, і я просто про це не думаю. Звертати увагу — це думати про це і ще щось.
Ага.
Ну добре, давайте вже закінчити подкаст, бо мені холодно, і я хочу в теплу машину погрузитись.
<laughs> Вам вже холодно дуже, да?
Так.
Вітер вгора.
А що ви, розкажіть мені, Даня, тільки останнє, що ви любите взагалі?
Я боюсь. Будь ласка, пробачте за прорив подкасту, але дістаньте його. То був жовтий рідкісний павук, і він був, не знаю, дуже такий інтересний.
Угу.
Добре, так, що ви мене запитали? Що я більше всього люблю?
Да, що ви більше всього любите?
Що я більше всього люблю? Не знаю. Так я ж вам розказую про цю тему. Я всі найбільше щось люблю робити, це і є найцінне моє.
Угу. Те, що ви любите робити, це і є цінне ваше.
Так. Але що найбільше люблю?
А як ви думаєте, а ви мрієте? У вас є мрії?
Що?
Є мрії?
Мрій?
Мрії, мрії, мрія.
Я вас трохи не зрозумів.
Чи є у вас мрія? Чи мрієте ви?
Є мрія. У мене є мрія, наприклад, я не знаю. У мене, я не знаю, яка в мене мрія. У мене мрія це Ну, я не знаю. Я, наприклад, моя мрія — це купатися у красному борщі.
У красному борщі?
Так, але щоб я міг дихати, але відчувати вкус.
Угу.
Тобто я мог підниряти, не задержувати дихання. І навіть,
Мені здається, ви зараз порвете.
Вітер вгора.
ну, коротше, отак. Ви сказали, що це було останнє, а то було два останні. Так що все. З вами був Даня Крутий подкаст. І ми закінчуємо наш ролик, подкаст. І якщо вам це сподобалось, то поставте лайк. І мене звуть Даня, а його як вас звати?
А як мене звати?
Ну, Олег, так?
Олег, Олег. Забув, як мене звати.
І можете, якщо вам дуже понравився цей подкаст, то можете поставити лайк, підписатися на канал, а ще можете скинути гроші на карту, якщо ви дуже самі добрий людина. А хто скине гроші на карту, то той получить, то той буде самою доброю людиною в Україні.
Ха-ха-ха-ха. Даня, боже, я тобі заплатив за інтеграцію рекламну. <laughs> Таке враження, що в цей момент. Спасибі тобі, що ти прийшов до мене в гості. Приходь ще. Приходь ще. Підписуйтесь на Даню, а ти в якій соціальній мережі є?
В мене поки ще немає телефону, але я коли зроблю телефон, я зроблю свій канал. І я вам скажу,
А про що в тебе буде канал?
у мене буде канал про все.
Канал про все.
Так, я буду знімати різні відео про ігри, про ще щось. І хто любить ігри, можете поставити лайк цьому відео теж.
Прекрасно. Прекрасно. Ставте лайк за ігри, за відео. Бувайте. Ми йдемо купатися.
Вітер вгора.